Це найкраще відео про похідну. В школі навіть близько так не пояснять. В цьому відео я буду розповідати все так, ніби ви не просто отримуєте інформацію про похідну, а ніби ми вчені, великі математики, які відкривають це поняття спочатку. Я не просто дам вам формули похідних, а покажу, як виводяться деякі з них з самого нуля. Про похідну часто говорять, що це миттєва швидкість зміни чогось, швидкості або ще чогось. Якщо задуматись, що це взагалі значить, то у вас просто виникне протиріччя, адже зміна – це щось, що відбувається між деякими моментами часу. А якщо ми беремо мить, тобто один момент, то зміні просто немає коли відбуватись. Давайте візьмемо автомобіль, який проїжджає відрізок у сто метрів за десять секунд, наприклад. Тепер побудуємо графік цього руху. Вісь ординат буде позначати метри, а вісь абсцис – секунди. Назвемо нашу функцію S від t. Від t, адже шлях залежить від часу. За першу секунду відстань, яку проїхала машина, не сильно зміниться, адже вона тільки набирає швидкість. За наступні секунди відстань буде все більше і більше, а потім зменшується, коли машина тормозить. Ось це з'явилась функція, яка описує швидкість машини. Думаю, тут питань не має виникнути. Тепер нам треба зрозуміти, як саме поводить себе ця функція швидкості, яка залежить від функції шляху та часу. Ця функція поводить себе відповідно до формули швидкості, яку ми дуже гарно знаємо з третього класу. V дорівнює S поділити на T. Нічого дивного тут не помічаєте? Мені здається дивним той факт, що ми можемо порахувати швидкість по одному моменту часу. Давайте я вам покажу фотографію машини. Можете сказати, з якою швидкістю вона їде? Ну, я теж не можу, адже щоб порахувати швидкість, нам мало одного моменту часу. Нам потрібен наступний кадр, наступний момент. Наприклад, через секунду. Тепер, маючи два зображення машини в різні моменти часу, ми можемо підставити у формулу відстань, яку проїхала машина за ось цей певний час, і отримаємо швидкість. Давайте тепер подумаємо, як працює спідометр, адже він показує швидкість завжди. Кожен момент часу ти дивишся на спідометр, і він показує якусь швидкість. Як же він працює? Скоріш за все, він бере просто проміжок часу дуже-дуже маленький, наприклад, там сота доля секунди. І дивиться, скільки проїхала машина за цей час. Підставляє формулу і вираховує, і видає нам результат.
Таким чином, спідометр обходить слово «миттєво» і заміняє його на короткий проміжок часу. Тепер, проаналізувавши наш спідометр, давайте назвемо ці різниці в часі та швидкості змінними. Адже проміжок часу ми можемо взяти який завгодно, відповідно до задачі. Назвемо цю змінну ді ти. Від слів difference in time, а зміну відстані ді ес. Запишемо нашу формулу в загальному випадку, коли у нас ді ти та ді ес можуть бути різні. Для цього потрібно повернутися до графіку руху, щоб точно зрозуміти і нічого не прогавити. У нас є функція шляху S від t, і у нас є час t. Візьмемо певний момент часу. Наприклад, ось тут. Тоді наступний момент буде t плюс dt. А оскільки у нас функція шляху напряму залежить від часу, то давайте це все підставимо туди. І так, наша швидкість v дорівнює шлях, який пройшла машина за зміну часу, тобто за dt. Ми порахуємо як S від t плюс dt мінус S від t. Тобто ми беремо відстань, яку проїхала машина за момент часу dt. І поділимо нашу різницю у відстані на різницю у часі, тобто на dt. Так ми дізнаємось швидкість для кожного моменту часу. Момент е, тут не саме момент, тобто як певний момент, а як нуль нуль одна секунда. А до чого ж тут похідна? А до того, що приріст нашої функції ds на невелику зміну dt це і є похідна. В школі її позначають як рисочкою біля функції, як ви і звикли, скоріш за все. А у вищій математиці та фізиці вже використовують саме ds та dt. Це одне і те ж саме. Але поки наш спідометр бере конкретні значення dt, то в математиці dt наближається до нуля. Dt не дорівнює нулю, це дуже важливо, воно лише наближається до нуля. Ні в якому разі не нуль. І чим менше буде наше значення dt, тим більш точно ми можемо визначити швидкість в околі певної точки, але не в самій точці. Давайте візьмемо графік, нехай ракети якоїсь, яка на початку розганяється повільно, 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 а потім дуже стрімко набирає швидкість. Нехай цей графік буде відповідати функції t в кубі. У нас невеличка якась ракета саморобна. Ось. Порахуємо швидкість цієї ракети в конкретний час. Нехай через три секунди.
Зміна відстані між нашим моментом дві секунди і наступним – це s від t плюс dt мінус s від t. І щоб отримати швидкість, ми ділимо це все на dt. Оскільки наша функція це t в кубі, то в чисельнику буде три плюс dt у кубі мінус три в кубі. І ділене це все знову ж таки на dt. Розкриваємо дужки, отримуємо три в кубі плюс три помножити на три у квадраті, помножити на dt, плюс три помножити на три помножити на dt у квадраті, плюс dt в кубі і мінус три в кубі. Тепер ми можемо витерти три в кубі, адже вони знищують один одного, і скоротимо на dt в знаменнику, адже біля кожного доданку у нас є dt. Таким чином, все спростилось до ось такого виразу. Тепер можна згадати, що наше dt наближається до нуля. І ми можемо знехтувати всіми доданками з dt, адже вони будуть дуже-дуже малими в порівнянні з доданками без них. І для нас швидкість, наприклад, там, нехай тисячу кілометрів за годину, і тисячу кілометрів і одна якась там мільйонна кілометра на годину, різниці зовсім ніякої немає. Отримуємо відповідь три помножити на три у квадраті. Тепер можемо взяти замість конкретного значення трійки, будь-яке, що можна позначити змінною t. Отримуємо загальну формулу для пошуку швидкості у будь-який момент часу. три помножити на t у квадраті. Тобто, беручи похідну від функції t в кубі, ми отримали три помножити на t у квадраті. Весь цей час я міг сказати, що похідна від x в степені n дорівнює n помножити на x в степені n мінус один. Чи зрозуміло вам буде, що таке похідна? Зможете пояснити, чому так відбувається? Вот-вот. А після цього відео ви розумієте на сто відсотків, чому так, що таке похідна і інші питання. Зараз ми з вами повністю повторили думки великих математиків, які створювали поняття похідної з нуля. Навіть вивели формулу, як шукати похідну для функції вигляду x в степені n. Так само подумавши, можна продовжити та відкрити заново формули похідних для інших функцій. Але відео буде на п'ять годин і вийшло б через рік.
Тепер ви знаєте, що таке похідна, а не просто формули, за якою вона шукається. І щоб не виводити кожну формулу по годині, а моментально брати похідну, треба запам'ятати якраз ці формули та натренуватись на прикладах. Зможете заскрінити ось, та на заставку телефона, до речі, собі поставити. Вони будуть перед очима завжди, і так буде набагато легше їх не забувати та вивчити. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!